Вийми щупа, швидше буде збігати. Зверху вон.
Що?
О, диви, як пішло. Привіт, народ, ми з України. Короче, е- на повістки дня сьогодні, не дивіться на мій голос, я захрип, капець. Е- знімаємо піддона, побачимо, що там за чотириста мотогодин знизу робиться. Раз. І друге, треба перенести пробку зливну, бо це не робота. Китайці так зробили, що українці їх згадували при заміні масла. Але саме основне, побачимо, що на дні піддона робиться за чотириста мотогодин. Коротше, така історія. Піддона відкрутили, а зняти не можна, тому що не дає маслоприйомник. Придеться, певно, разом відкручувати. Зараз щось будемо мудрити. О, дивіться, при вас достається що? Маслозаборник. То добре, що достали, тому що його треба почистити. Доставай на піддона, диви. Тато, ну неси сюди. Покажи, скільки ще масла. Дивіться, зливай. Дивіться, скільки ще масла. Тут грам сімсот масла ще залишається в піддоні. Тому що треба переробляти пробку. О, О, а що то впало? Якась железяка. А що тут впало?
Я нічого не бачу.
Та стягни, злийте такого.
Ну, покажи пальцем, що на піддоні знизу. Того пальцем проведи.
Ну є трохи.
Це треба.
Покажи мазута яка. Коротше, мазута нормальна. Все буде митися, буде перероблятися.
То киньте його все туди. Прокладку зняти.
Нехай буде.
Коротше, дяді Вітєві велике мерсі, але поки що ні, тому що він має його збирати, він його поламав, хай робить. А кому цікаво, що ми з нього зробимо, як модернізуємо. Так що дивіться. І по традиції, слава Україні, слава нації, і що, дядя Вітя? Пиздець Російській Федерації.
А.